Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Ми обираємо собі такі святині, які близькі землі, прекрасній Україні. Верба, тополя, мальви, хустка, хата, бандура, чорнобривці, рута м'ята, калина, хліб, рушник, криниця, колисанка. І диво з див – це наша неповторна вишиванка. Наш український вишиваний стиль – це наше, своє, національне довінця, це стан душі кожного молодого українця. Наш український вишиваний стиль талановито, яскраво і класно, модно, стильно і сучасно, код генетичний мого народу, таємна національна зброя славного українського роду. Наш український вишиваний стиль – єднання у спільній меті, реліквії нації, обереги святі, те, що показує шлях до батьків, до порогу, крок до спільної перемоги. І в день буяння весняного цвіту вдягають вишиванки всі, дорослі й діти, щоб предкам данину віддати, щоб красу національну передати, щоб вишиванки день відсвяткувати, щоб єдність нашу світу показати, які ми унікальні, неповторні, які ми самобутні та соборні, що ми цінуємо все українське, рідне і своє, що ми, українці, в світі такі є.